No, you can't touch the button. I can touch it.
I tell my problems how big my God is. Nothing's beyond him. His name is Jesus. His name is Jesus. So praise will be my response. Praise will be my response.
Христос народився!
I tell my future, my God has got this. He's my provider, he'll never leave us.
The enemies under my feet. The enemies under my feet. I praise you 'cause Lord, I believe that Jesus set me free. Now whether I feel it or not, I praise you with all that I got. You are my God and my rock. Someone turn
Вчорашній загруз повністю все віддали. Все, що було тут, це вже інші подарунки, які ми підібрали з Нової пошти. Я дуже дякую тим, хто допоміг в оплаті за доставку Новій пошті за ці подарунки. Дуже дякую. Цих подарунків були вони зібрані по всій Україні. Я точно знаю, що в Кропивницькому збирали, збирали в Жмеринці, збирали на Закарпатті в Рахові, в Ужгороді також збирали. Тому в цих подарунках частиночка любові.
Чай, кофе, капучино, носки, стельки, мабуть, гарні чаї. Икра красная, не надо завидовать. Ирина.
А если завидовать, то тихо.
Да, то тихо. Ну, якийсь, да, прибамбасик, дитину. Упаковка, да? Так, о, шнурик есть.
О, це, до речі, грілочка хороша.
Огонь, да. Да. Сникерс.
Ось ми зараз в одному підрозділі, який працює десь на Донецькому напрямку. Ми не знаємо де, вони знають, там таке є.
Ми щиро вдячні всім дівчатам, всім, хто це для нас оце собрав, всім, хто їх надихнув, всім, хто їм допомагав, їхнім керівникам, їхнім руководителям, їхній організації, їхньому профкому, всім дівчатам, всім молодим. Дуже дякуємо. Теплі речі, теплі шапки, шкарпетки.
Ух ти!
Ми вам щиро вдячні. Щиро вдячні, це дуже круто з вашої сторони. Дуже дякуємо. Дякуємо.
Псалмів в Священному Писанні, де цар Давид, він був реально воїн, серйозний воїн.
Вони робили такі прянички.
Але Бог дав свою любов.
Тебе Да, то такий подгон.
Дякуємо всім, всім, хто вас надихнув, хто вам допомагав.
Да. Харківському медичному університету.
Харківському медичному університету, хто вам допомагав, усім, усім, усім ще.
Показати, що воно десь не на ринок поїхало.
І прийде з висоти милість Отця, забринчань вдячних серця. Україна.